B M W E сорок шість виникла така проблемка, що не прокручується ключ в запалюванні. Тобто є у нас отакий ось ключ з іммобілайзером. Е, і ось, як бачите, вставили, він не прокручується. Тобто щось йому заважає, і при, е, вставлянні немає характерного такого, як знаєте, щелчок чи щось таке, що якби він в паз потрапляє. Хоча з ключем нічого не траплялось, заводилось нормально, але чомусь перестала. Є у нас також другий ось такий ось ключ. <clears throat> Ось такий, як бачите, тут так. І є от, от такий от сервісний. От тільки сервісний врятував цю ситуацію. Тобто, що, що тим, що ось цим другим, так само, бачите, вставляєш. По-перше, ключ якось легко вилазить, тобто він наче не тримається. Ну і не хоче провертатись навіть під зусиллям. Тепер пробуємо сервісний. Ось вставили сервісний ключ, як бачите. Він, по-перше, вставляється з, ну, характерно так відчувається, що він щось, щось там натискає. Ну і плюс він провертає запалювання. Ось бачите, вимкнулося запалювання, можна заводити автомобіль. Зараз будемо е, прочищати. Думаю, можливо, допоможе е, ведешкою промити оті пази, оті шліци, що йдуть в е, лічинці цього замка. Ну, спробуємо, допоможе, то буде добре. Знадобиться нам е, ось, наприклад, ве де сорок, ну, тобто проникаюче мастило якесь. Е, бажано ве де сорок, тому що воно фірмове і загалом допомагає. І туалетний папір, або рушники якісь паперові. Е, підставляємо якусь ганчірку, щоб не потекло там вам на ноги або на килимок. І максимально туди вставляємо шлангочку і запшикуємо нашою ведешкою. Нормально запшикуємо так, щоб воно там роз, е, ну, по всіх шпаринах, щілинах розійшлося. Ну, ось так, я думаю, поки що достатньо. І тепер беремо ключик. Мабуть, візьмемо ось цей, що не працює. Нам просто треба якби е, це мастило по всім там шпаринам розштовхати. Тобто спочатку ось так робимо, щоб воно позаходило всюди. Так, тепер можна запшикати ще. Ось, до речі, можете поглянути на ключі. Дивіться, яке воно вже брудне там все. Тобто там, звісно, в замку рідне мастило якесь є, але за двадцять років, за двадцять з лишнім вже воно, звісно, трохи вже зносилось.
Візьмемо тепер е, ось цей сервісний ключ, тому що цей ще не прокручується. Нам треба прокрутити, щоб максимально <clears throat> мастило потрапило в всі шпарини. Пробуємо ще раз. Ось прокручується. Трохи затримуємо ось в такому положенні, щоб потекло там, куди не дотекло, так би мовити. Ну, так нам треба декілька разів зробити. Будемо витягати ключ і витирати його ось, ну, папером туалетним або який у вас там є, щоб оте все болото, що там є, звідти вимити. Коротше, наново процедура. Запшикуємо ведешку. Небагато так, щоб не потекло з усіх шпарин, так би мовити. Ось. Тепер вставляємо ключ. Трохи, якщо провертається, то трохи провертаємо. Якщо ні, то просто хоча б потримати його там. Ось, бачите, вже і цей ключ провертає. Запалювання вімкнене. Нехай трохи так побуде. Ну, тобто ви зрозуміли, там вставляємо ключ, щоб зібрати. ВДшка виштовхує різний бруд. Ми його збираємо на ключ і витираємо ось цим е, папером. Тобто дістаємо зараз ключ. Дістали ключ, ось бачите, він такий трохи бруднуватий, але це ми вже декілька разів промили, вже трохи ліпше. І витираємо насухо, щоб... Ну, це треба так вставляти і витирати разів десять, щоб був він геть сухий. Ось таке воно трохи бруднувате стає, хоча ведешка прозора. Ну, вже навіть без проблем майже вмикається запалювання цим ключем, що не вмикалося. Навіть якісь випадають, випадає бруд звідти.
Ну, суть зрозуміла. Так робимо декілька разів, поки ключ не буде геть сухим, щоб ну, не, не випачкувати його. І щоб вже все працювало, вмикалось і так далі. Попротирали в, в лічинці ці всі контакти. Ось скільки у нас паперу йшло на це. Ну і тепер пробуємо, вставляємо ключ. Давайте спробуємо ось, ось цей. Це наш запасний, він трохи розвалюється, але ним не прокручувалося, ось бачите, розвалився. Тепер дивіться, все легко прокручується, без зусиль. Тобто, так, давайте наступний ключ. Наш основний ось. Також все без проблем прокручується, все працює. Можна витягати, вставляти. Ось так воно працює. Ну, давайте покажу вам, що він вже сухий майже. Тобто ми дістали його, прикладаємо його до паперу і, в принципі, не повинно залишитись слідів. Ну, бачите, трохи там ще залишилось. Ну, це допротирати треба. Трохи така муторна робота, але якщо не хочете міняти весь замок, то краще промити. Ну, ось так. Тепер все працює, можна їздити.